Черговий будиночок для двох котиків. Розміри внутрішні сорок на п'ятдесят. Оснащений ось такими дверцятами. Зі середини утеплений. Зверху накритий від дощу. Корпус верхній знімається. Можна... Ой, я зараз його не знімлю, бо тяжкий. Можна всередину, корпус знімається, і можна всередину покласти якийсь коврик або почистити, подивитися, що робиться у пухнастиків. Їде сьогодні до клієнта.